Майже 150 тисяч туристів очікують цього сезону на Шацьких озерах. Хоча поки через мінливу погоду відпочивальників менше, ніж зазвичай. Найбільш популярним є озеро Світязь, найглибше в Україні. Довкола облаштували пляжі, спортивні та дитячі майданчики з атракціонами. Та відпочивальникам треба бути готовим і до перевірки документів, зокрема військово-облікових. А ще в районі діють певні обмеження, адже Світязь розташований за декілька кілометрів від Білорусі. Більше розкаже Катерина Курбанова.
Без спеки з дощами та блокпостами. Таким є сезон відпочинку цьогоріч на Шацьких озерах. Через мінливу погоду напливу туристів поки немає, та чимало гостей озерного краю замість закордонних курортів обрали відпочинок саме тут, серед мальовничої природи на березі найглибшого прісноводного озера України, навіть попри те, що за 15 кілометрів звідси Білорусь.
Вода чиста, пляж безподобний, всі умови є для проживання. Розглядали кордон, але поїхали сюди, і ти розумієш, і це я розумію, що наскільки багата наша країна.
Місцеві жителі, які живуть завдяки заробленому під час туристичного сезону, активно працюють для найвибагливіших туристів.
Варенички домашні гарячі.
Посмакувати на пляжі можна і смачними світязькими пампухами, які вже стали візитівкою Шацьких озер.
Встаєш в годині 6, на годину 11 вже ти маєш бути готовий, бо виходить сонце, люди виходять на пляж, їсти хочуть. Печемо з усім сезонні ягоди, чорниця, лохина, вишня, все, що є.
Відпочити можна і активно. На прокат здають катамарани за 300 гривень на годину, сапи за 200 та човни.
Піти десь на екскурсію на байдарки можна. Поплисти на острів, поплисти в затоку. Ну, на катамаранах, на сапах поплавати. Клас, люкс.
За 2 тижні відпочинку на Світязі це все уже спробував Антон. Він приїхав зі столиці, має відтермінування від служби у війську, тож вирішив бодай трохи виспатися та відволіктися від майже щоденних обстрілів Києва.
Відпочивати, купатись, насолоджуватись літом. Треба давати немножечко розрядки організму. В Києві не дуже солодко, але тут взагалі спокійно.
Та відпочивальники мають бути готовими до перевірки документів на в'їзді до Шацька. З усіх боків встановлені блокпости, де у кожного просять документи, зокрема й військово-облікові, та вносять у базу. А підлітки, які відпочивають самі, мають мати при собі дозвіл від одного з батьків. Такі вимоги місцевої громади. Діє тут і комендантська година, а хто любить ходити до лісу по ягоди чи гриби, повинні стежити за вказівниками, куди заходити не можна. Адже Шацький край – це прикордонна з Білоруссю територія, тому частина її має інженерні мінно-вибухові загородження. Та попри такі обмеження, люди намагаються відволіктися від тривожних думок та насолодитися теплими хвилями Світязя, як ось Лілія з родиною.
Відпочинок, ну, так як зараз, це зараз можу точно сказати, це коли всі разом. Це зараз саме цінність, напевно, на відсотків 30 ціни виросли. І те саме, якби, і харчування, Ну, а так, погода чудова, сім'я всі разом, ну, це саме головне.
Вартість житла не дешева, але доступна. Можна оселитися у приватному секторі за 300 гривень з людини або й за декілька тисяч за добу у котеджі. На деяких базах навіть облаштували на подвір'ї басейни. Та усі сподівання у місцевих на спекотний серпень. Якщо погода таки буде сприятливою, очікують, що за сезон Шацькі озера відвідує майже 150 тисяч туристів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.